З нами на зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Якщо можна, давайте більш детально, яка зараз ситуація на Запорізькому напрямку, тому що перед початком нашого спілкування ми якраз наводили ту інформацію, що з'явилася щодо ось тієї спроби наступу окупантів на Запорізькому напрямку. Вона була невдалою, але тим не менш військові відзначають, що йдеться про доволі велику кількість особового складу, яка була задіяна, і техніки.
Ну, на сьогодні дійсно ми можемо говорити про те, що російські війська, вони провели, швидше за все, це була така посилена розвідка боєм для того, щоб здійснити можливий прорив або перевірити, наскільки сили оборони готові до цих наступальних дій з боку Російської Федерації. Власне, всі прекрасно розуміли, і ця ситуація, ця ситуація і ця інформація не була такою таємною про те, що ворог намагатиметься більш інтенсивно проводити дії і на Запорізькому напрямку, напрямку в тому числі. І давайте все-таки згадаємо про те, що це не стало такою якоюсь яскравою новиною. Новина саме в тому, що сили оборони нанесли удар відповідний по ворогу. Удар цей був нищівний для цієї колони ворожої. І всі спроби ворога прорватися або продемонструвати прорив у цьому напрямку закінчився повною невдачею. Оце новина, що наші спрацювали, як завжди, добре, принаймні на цьому напрямку. Не новина те, що ворог намагається дійсно більш активно, і вже це не перший тиждень діяти, і навіть не місяць діяти у напрямку Роботина, у напрямку цього плацдарму, який отримав назву вже Роботинський, про це ми говоримо досить довгий час. Але, власне, тут, звичайно, говоримо про те, що розконцентрованість російських військ, вона на цій ділянці фронту дійсно набагато більше, ніж це було на Авдіївському напрямку. Хоча, ще раз хочу підкреслити, це була спроба прориву і розвідка боєм в тому числі. Наскільки активно ворог буде проводити наступальні дії по Запорізькому напрямку, я думаю, що принаймні вони будуть, це точно. Ворог намагатиметься ці дії каталізувати за допомогою тих резервів, тих підрозділів, які, зокрема, можуть звільнитися з Авдіївського напрямку. Ну і, власне, ще знову-таки, щоб спокійно оцінювати ту ситуацію, яка складається, без зрад, без паніки. Ми прекрасно розуміємо, що Запорізький напрямок також є у зоні особливої уваги росіян, власне, як і, скажімо, той же Часів Яр, якщо ми говоримо про ситуацію на іншій локації. Тому відбили, ще раз хочу сказати, цей наступ, відпрацювали просто відмінно, за що величезна подяка. І треба думати про те, наскільки ми готові до наступних дій, є кому про це думати, там, скажімо так, досвідчені командири, досвідчені бійці, я думаю, що будуть так само відпрацьовувати, як це зробили сьогодні.
Пане Сергію, я б хотіла уточнити, тобто ви не виключаєте, що з Авдіївського напрямку окупанти почнуть перекидати частину своїх військ на Запорізький напрямок. Я правильно зрозуміла?
Можуть почати перекидати.
Можливо і так, не дивлячись на, можливо і так, не дивлячись на те, що ворог на Авдіївському напрямку поніс дуже величезні втрати, які будуть, ну скажімо так, відчутні для росіян і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Якщо бере, там, беремо там якийсь проміжок часу, навіть не в один тиждень, це треба розуміти. Чи є в них там бажання атакувати далі після Авдіївки? Звичайно, є. Ви бачите, що вони атакують Ласточкіно, ви бачите, що вони намагаються просуватися далі. Це, можливо, пов'язано в тому числі і, скажімо так, з певним, я використаю саме це слово, оперативним куражем, який начебто в них на сьогодні є, така оця активність, що начебто її важко зупинити, але інтенсивність може бути меншою. А резерви дійсно намагатимуться щось перекидати не лише на Запорізький напрямок, якраз для того, щоб показати, що вони начебто рухаються зараз по всій е, лінії бойового зіткнення. Ми це розуміємо і розуміють це командувачі, і головком Сирський. Я думаю, що всі заходи, які необхідні, будуть проведені і вже проводяться.
А яка ситуація зараз з використанням авіації? Наскільки ворог збільшив кількість використання з повітря засобів і обстрілів?
Дійсно, це проблема, і проблема не нова. Ви бачите, що по Авдіївці ворог якраз дуже активно використовував каби, що, ну, стало так, можливо, ключовим у тому рішенні, яке було абсолютно вірно прийняте для того, аби виводити наші війська з-під цих ударів, щоб не втратити бійців, і можна було далі битися з ворогом і виконувати ті завдання в обороні, які на сьогодні є. Так само є і по Запорізькому напрямку. Ну, давайте згадаємо хоча б локацію Оріхів. Там постійно відбуваються такі повітряні атаки. Чи буде ворог інтенсивно їх проводити далі на цьому напрямку? Ну, звичайно, я думаю, що так. І тут мова знову-таки про паритет у небі. Це те, про що ми говоримо вже не перший місяць, і зайве нагадати нашим союзникам західним про те, що нам ще вчора була потрібна ця допомога в боєприпасах, в авіації. Сподіваюся, нас е, почують. Так що ситуація нелегка, вона дуже нелегка, але честь і повага від цього ще більше нашим хлопцям, нашим побратимам та посестрам.
Я також трішечки доповню ваші слова, що з'явилася інформація висновки Інституту вивчення війни якраз про те, що захід в Авдіївку росіянам забезпечила якраз перевага у повітрі, те, про що ви зараз говорили. А якщо говорити про ті резерви, які ворог зараз все ж таки накопичив на Запорізькому напрямку, незважаючи на те, що вони розосереджені, як ви говорили, по лінії фронту, про яку чисельність війська ворожого може йти мова і про яку техніку, наскільки там великі резерви?
Давайте скажемо так, наш етер дивляться не лише, не лише добрі люди, а дивляться вороги, тому ця інформація нехай залишиться засекреченою, щоб ворог не знав, що ми знаємо про нього. Про нього відповідні структури знають дуже багато.